Добрий день, малята! Послухайте казочку про кізоньку, з якою трапилась біда. А яка? Сідайте, я вам зараз розповім. Казка називається «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона годувала щоранку малят, трійку сіреньких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж найменше поділось козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить. Сестричка з найменшим сховалась умить. А брат не злякався. Сто один подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорилася хата в кози. Адреса? Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий. Скоріше сюди. Мерщій, порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця і ведмідь, і заєць відомий усім скорохід. І мчали в машині ген-ген із гори, пожежні умілі і мужні бобри. Вогонь не здавався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіти в печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. І закінчилася казочка. Пожежники-бобри загасили пожежу, яка сталася через пустощі із сірниками. Я впевнена, малята, що ви знаєте, що сірники – це не іграшки. Пам'ятайте, щоб не трапилось біди, будьте з вогнем обережними завжди. До побачення!